Згадуйте ситуації, коли ви хотіли познайомитися з кимось і думаєте, а що він чи вона про мене подумає. Коли ви хочете заявити про себе, сказати якусь ідею, а боїтеся публічно про це сказати. Хочете піти в гори, а боїтеся висоти. Страх – це наші найбільші кайдани, які нам потрібно розірвати. Є техніки, які дозволяють це зробити досить просто, але з зусиллями. Страх – це такий еволюційно створений механізм, який дозволив нам виживати як виду. Тому що давно були часи, коли ти дійсно міг вийти з дому і не повернутися. Тебе міг там якийсь звір загризти, щось з тобою статися, невідомо, що може бути. І ми от оберігаємося так, остерігаємося. От дійсно, там може бути небезпека, я туди не піду, і це якби зберігало наше життя. Знаєте, є такі от самокати, от ці електронні, ти от в Україні можеш взяти, і там є обмеження швидкості, якщо ти перший раз катаєшся. Тобто ти не можеш там набирати там більше 25 кілометрів чи там більше там 15. І ти навчишся спочатку на маленькій швидкості їздити, так? Коли ти навчився, тобі оце обмеження, воно вже тобі не потрібно, тобі треба його зняти. І ти вже знімаєш обмеження, ти можеш швидше їздити. Такий от принцип страху. До якогось моменту він дає тобі можливість якби вижити, наче якби такий тест-драйв провести. Коли ми освоїли той самокат, ті обмеження нам ні до чого, ми хочемо їздити швидше і швидше. В більшості страхів вони є нереальні. Тобто ти розумієш, що все буде нормально, розслабся, видихни. Ми приїхали зараз на природу, і там є така от, скеля, обрив, може там метрів 5, і ти дивишся вниз, от страшно, неймовірно страшно дивитися. І ти розумієш, що люди вже скакають з того обриву, тобто там глибоко. Там я пішов, вдягнув окуляри там для плавання, перевірив, я дна не бачу, тобто там метрів, може, 10. Так? Але ти все рівно так переживаєш, ти там вагаєшся, стоїш біля того обриву. І один момент ти вирішуєш, я не піду з цієї скелі, поки я з неї не скочу. Або я скакаю з неї, або я тут лишаюся ночувати. І така от детермінація, так рішення дозволило мені стрибнути. Я стрибаю, я розумію, що все, страх мене відпустив. Потім я вилізаю і ще раз, і ще декілька разів. Отак. Тому що страху вже нема, все. Розумом я розумів, що все нормально, це не є високо. Але страх тебе бере, і його треба зруйнувати. І єдиний спосіб, як з страхом боротися, тому що це кайдана, його треба розірвати. Тобі потрібно йти прямо в лоб.
Боїшся висоти? Починай потрошку підніматися нагору. Боїшся плавати? Йди плавай. Спочатку в дитячий басейн там, з нарукавниками цими повдівай собі, там, хоч все там вдінь собі, але так піди плавай. Потім ти будеш так по чуть-чуть знімати. Коли ти в дитячому басейні освоївся, ти вже підеш в дорослий басейн. І так потрошки, потрохи. Тобто йде боротьба постійна. І якщо ти будеш втікати, страх буде ставати сильнішим. Ви знаєте, як та собака, якщо ти боїшся, ти годуєш ту собаку, вона стає ще більше. Тільки так, тобі потрібно якби глянути в очі своєму страху, кинути виклик і його перемогти. Не можеш зразу всього, тому по чуть-чуть. Страх до якогось певного періоду нас рятує, а після того він не дає нам розвиватися. Тому що, щоб дійсно зробити щось важливе в житті, велике, ми маємо кидати виклик страху. Страх – це що таке? Він починається там, де закінчується зона комфорту. Тобто в нас є якийсь якби наш світ, до якого ми привикли жити, а щоб вийти за його межі, потрібно набратися сміливості. Те, що ви будете кидати виклик своєму страху, послужить вам якби великий профіт в вашому житті з'явиться. Тому, друзі, бажаю от дійсно брати себе в руки, дивитися страху у вічі і боротися з ним. Тому що ви нікуди не втічете. Там страх і в Африці страх. Ви поїдете в будь-яку країну, ви полетите в космос, страх поїде за вами. Тому вам потрібно кинути виклик і його перемогти. І медитація – це якраз в цьому вам величезна підтримка. Тому що з медитацією з'являється довіра до життя. Страх є там, де немає довіри. Ми недавно там грали ігру таку з друзями, знаєте, коли ти стоїш, за тобою люди там якби ловлять тебе, і ти повинен якби віддатися цьому потоку і впасти. І вони тебе зловлять. І коли ти стоїш, наважуєшся, ну, тобі страшно, ти думаєш, блін, а може не зловлять вони все-таки. І ти не довіряєш до кінця. Коли ти один раз впав, тебе зловили, там другий, третій, все, страху нема. Тобто ти знаєш, якщо я зараз впаду, мене зловлять. Та з'являється впевненість і довіра до життя. Ну, в тому плані довіра до людей, які тебе ловлять. Щоб з'явилася довіра, потрібно зрозуміти життя. Щоб зрозуміти життя, потрібно піти всередину. Тому що всі відповіді знаходяться всередині. І процес медитації – це процес, коли ми розвертаємо наш розум від екстравертного до інтровертного і зазираємо всередину. Там ми знаходимо спокій.
І в цьому спокою буде довіра. Навчитися медитації можна просто, натиснувши на плейлист «Універсальна техніка медитації». Як перетворити негатив собі на користь. Про це буде наступне відео, тому підписуйтесь. Бажаю гарного дня. Намаскар.